Друзі, час корисних відео на каналі Кібернетики. І сьогодні ми пропонуємо вам раз і назавжди визначити, а що ж важливо при виборі телевізора, на що варто звертати увагу, а що лише маркетинг, який створює інформаційний шум. Спробуємо все це чітко систематизувати, діагоналі, роздільна здатність, система і тому подібне. І це відео точно буде корисним, мабуть, завжди, бо час буде йти, а от основні принципи залишатимуться незмінними. Тож вмощуйтесь зручніше і вітаю, ви на каналі Кібернетики. Мене все ще звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Отож, на старті пропоную одразу відсіяти питання ціни. Тут ми його обговорювати не будемо, бо ціна річ змінна. Сьогодні вона одна, завтра інша, післязавтра курс скаче і знову все змінюється. Тож ми зосередимось на універсальних речах, які дозволять вам обрати найкращий варіант, взагалі незалежно від бюджету. І це відео ми поділимо на декілька логічних частин. І перше, про що варто поговорити, це, звісно ж, екран. Яка діагональ, яка роздільна здатність, яка частота оновлення вам потрібна і загалом який тип екрану обрати. Про все по черзі. Зараз буде все максимально просто, на хлопський розум, без тонни незрозумілих цифр, наскільки це взагалі можливо. Почнемо з типу екрану. Від цього залежить насправді дуже багато. Це і насиченість кольору, яким буде чорний, контрастність і загальне враження від картинки. Отже, відкриваємо сайт Кібернетики і бачимо купу страшних слів. LED, OLED, QLED, QNED, чорт ногу зломить, і давайте будемо ж в тому розбиратися. LED – це зображення, яке створюється за допомогою LCD-матриці з LED-підсвіткою. Діоди тут не світяться самостійно, а просто підсвічують весь екран, і це, по суті, найдешевший варіант, він найчастіше зустрічається в бюджетному сегменті, проте, звісно ж, є недоліки, тому що чорний тут це радше темно-сірий, а контрастність доволі посередня. Далі у нас іде OLED, це вже зовсім інша історія, тут кожен піксель світиться сам, а коли потрібен чорний, то піксель просто вимикається і виходить той самий ідеальний чорний. Контрастність тут на найвищому рівні, картинка сама по собі кінематографічна, але це задоволення коштує дорого. Є, так би мовити, компромісні варіанти, це, наприклад, QLED. Відповідь Samsung на OLED – це покращений LED-дисплей із квантовими точками, які дають яскравіші кольори. Чорний тут все ще не ідеальний, як в OLED, зате є менше шансів на вигорання, вища яскравість і нижча ціна. QNED – це версія LG, таке собі поєднання NanoCell плюс квантові точки, плюс міні-LED підсвітка. Це дійсно крута комбінація, хоча і не OLED наповну, але кольори, контрасти, яскравість тут все на рівні. Ну і раз ми вже згадали про міні-LED підсвітку, то варто пояснити, що це таке, тому що насправді це не окремий тип матриці, а просунута технологія підсвітки у LED-телевізорах. Вона використовує Тисячі маленьких світлодіодів замість сотні великих, а значить, має краще локальне затемнення, глибший чорний і більше контролю над яскравістю. Умовно кажучи, це як поставити 1000 маленьких ліхтариків замість умовних 10 прожекторів. Світло краще розподіляється, чорний виглядає темнішим, картинка загалом є більш контрастною, і міні-LED часто поєднується якраз з вище згаданими QLED та QNED технологіями. І виходить дуже круте зображення, майже як в OLED, але без ризику вигорання. Навіть телевізори вигорають. Але це була найважча частина, обіцяю. Отож, підсумовуючи, якщо бюджет дозволяє, беріть OLED. Якщо ні, то QLED, QNED чи Mini-LED – це чудові компроміси. Фух, сподіваюся, тепер стало трохи зрозуміліше. Переходимо до роздільної здатності та частоти оновлення, і тут насправді все просто. До 43 дюймів Full HD підійде. Для всього іншого краще 4К, бо не бачити пікселів – це загалом приємно. 8К поки брати не варто, тому що контенту нема, а ціна кусається. Що насправді корисна штука, так це апскейлінг, коли телевізор сам підтягує Full HD або HD контент до 4К завдяки процесору всередині. І особливо корисно, якщо ви дивитесь ТБ-канали або якісь старі фільми, бо там далеко не все знято в 4К.
Ось це так поворот!
Говорячи про частоту оновлення, 60 Гц – це базовий варіант. Він підійде для фільмів і серіалів, проте, якщо ви дивитесь спортивні події або граєте в ігри, то краще взяти 120, тому що плавність і чіткість там буде от те, що треба. Тут часто в приклад наводять футбольний м'яч під час футбольного матчу, і якщо ви хочете бачити його чітко, 120 Гц. При 60 він нагадуватиме комету з хвостом і встигайте тільки бажання загадувати. Гадаю, що аналогія цілком зрозуміла. Ще одна штука, яка часто пишеться на коробці, це HDR. Це така технологія, яка дозволяє телевізору показувати більше відтінків кольору та яскравості. Завдяки HDR зображення виглядає більш реалістичним, особливо в сценах з темрявою чи навпаки яскравим світлом. Є кілька типів HDR, це HDR10, базовий варіант, і це вже дуже добре. HDR10+, він адаптується до кожної сцени, відповідно, ще краще, і Dolby Vision, він максимально крутий, але є не всюди. Проте важливо пам'ятати, якщо контент не в HDR, то телевізор сам його не намалює. А ще HDR не перетворить марафон новин на голлівудський серіал. На жаль. І аж в цій частині відео ми поговоримо про діагоналі. Ніби як важлива деталь, але тут все теж максимально суб'єктивно, і я не буду розповідати, яку діагональ телевізора придбати саме вам. Раджу навпаки прийти наживо в магазин Кібернетики і своїми очима поглянути на телевізор, співставити його з розмірами приміщення, де він буде, і тоді вже обрати. Зрозуміло, що в маленьку однушку ви 100 дюймів не помістите, і навпаки це теж працює.
Проте з технічної точки зору навіть у цього питання є певні закономірності. Вчені люди підрахували і приблизно прикинули, з якої відстані ідеально дивитися на той чи інший екран, тож можете співставити цю інформацію з наявними вдома квадратними метрами і розмістити все як годиться. Розмір треба підбирати під свою відстань до екрану, щоб і очі не втомлювались, і картинка не розсипалася на пікселі. І ось вам перед очима умовна табличка, з якої відстані на яку діагональ варто дивитися. Для 4К телевізорів можна сидіти трошечки ближче, бо все одно пікселі ви не побачите. Для Full HD відстань має бути трошки більше, інакше все буде навпаки піксельною кашею. Єдине, що, якщо сумніваєтесь, брати більшу чи меншу діагональ, беріть більшу, тому що люди доволі часто скаржаться на те, що взяли замалий телевізор. На завеликий ніхто ніколи не жалівся. Майже, сподіваюсь. Я колись мріяв про телевізор на всю стіну. А виявляється, для того треба жити в якомусь палаці. Роз'єми. Щоб не вийшло, що телевізор ви купили, а підключити до нього нічого не можете, то варто мати HDMI, мінімум 2-3 роз'єми, і хоча б один з них HDMI 2.1, USB для флешок, миші, клавіатури, Ethernet, якщо Wi-Fi ловить погано, оптика або ARC або eARC для саундбару і Bluetooth, щоб за потреби підключати навушники. Раджу завчасно подумати, що саме ви плануєте, власне, підключати. Це приставка, ПК, саундбар, тюнери, і от порахувати роз'єми наперед.
Вам усе ясно?
Ну і, мабуть, фінальне – це система, тому що Smart TV в телевізорах сьогодні – це вже база, але виникає питання, яку саме систему обрати. Найбільш популярний варіант і один з найбільш стабільних – це Android TV. Там все плавно, все зрозуміло і, в принципі, все, що у вас є на смартфоні на Android, може бути і на телевізорі. Проте, знову ж таки, топ-гравці ринку, як то Samsung та LG, дають і свої альтернативи. В LG це WebOS, в Samsung це Tizen, і якщо ви вже в одній з цих екосистем, то і телевізор впишеться ідеально. Отож, користуючись порадами та інформацією, яку ви отримали сьогодні, шанси обрати ідеальний телевізор зростають просто до небес. Я все ще раджу вам прийти особисто в магазин Кібернетики і наживо подивитися на потенційних кандидатів, аби ви точно розуміли, з чим маєте справу. Проте, якщо ви довіряєте власному вибору онлайн, то під відео на вас чекають всі корисні посилання. Там також знаходиться кнопка підписатися, вподобайка і дзвіночок, тож тисніть, аби трошки потішити і мене сьогодні. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.